Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Хочу поділитися думкою і Словом Божим. У нас сьогодні звершення видимої заповіді Господньої. Я хочу прочитати місце із послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, з четвертого віршика, такі слова, з четвертого по восьмий віршик. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Ісусом Христом. Адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, що, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. До цього місця, брати і сестри, я би просив, хотів, щоб ми пороздумували. Я над цим роздумував, знаєте, і такого дивився, і дійсно є за що нам співати, славити, як ми перед початком служіння співали, славили Господа. І щоб ми над цим роздумували завжди, постійно, щоб ми розуміли, яка явилася велика Божа благодать до нас. Скажіть, на що ми заслуговували? На гнів Божий, покарання, на смерть. Там написано трошки вірше, яким е, віршиком е, в цьому розділі написано, що ми були мертві, що ми жили, як ми жили, ми кожен знає, як ми жили. Але, брати і сестри, ми ніхто не заслуговували на цю благодать. І, знаєте, що таке благодать? Це дар Божий, так, незаслужений. І ми розуміємо, що ми не заплатили Богові, щоб Він нам дав свій час е, цю благодать. Як написано в іншому місці, каже, хто дав йому наперед, щоб він нам воздав. Брати і сестри, за цю, за це нашу благодать, яку ми отримали від Бога, заплатив ціну Ісус Христос. Ця ціна була оплачена на Голгофському хресті. Ми це так зараз сидимо, спокійно сприймаємо. Знаєте, ми розуміємо, що наші воїни, наші захисники, вони платять цю ціну, щоб ми сьогодні могли зібратися тут, молитися за них, за Україну, за спасіння, за, за все молитися до Бога. Але там хтось платить сьогодні ціну, брати і сестри. Дві тисячі років тому ціну за всіх людей заплатив Ісус Христос.
Слава Богу.
І ми віримо, що, як написано в Слові Божому, що Він заплатив і Він взяв на себе гріхи минулі, теперішні і майбутні. Брати і сестри, Бог заплатив цю ціну. Знаєте, ми заслуговували на те, щоб гнів Божий виливався в наше життя, щоб покарання прийшло в наше життя і навіть до смерті.
Бо каже, як написано, каже, багато хто з вас, які приймають недостойно, каже, то й помирають. Брати і сестри, на що ми заслуговуємо в нашому житті? Ми сьогодні прийшли на це місце, ми прийшли перевірити себе. Ми прийшли пороздумувати над тим, яка ціна була заплачена за нас з вами, щоб ми мали з вами вічне життя, щоб ми мали сьогодні прощення від нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. І дійсно, як важливо, щоб ми зрозуміли, що Ісус Христос поніс покарання за наші гріхи, за мої особисто, за кожного з нас особисто Ісус Христос заплатив цю ціну на Голгофі. І про це, знаєте, не написано, як, як ми, ми часто це згадуємо, коли Ісуса Христа розп'яли, це в Євангеліях написано, але де ніде, не в одній Євангелії не написано те, що претерпів до кінця Ісус. І знаєте, і Бог, який бачив те, що відбувалося в Ісусі Христі, що в Його серці, коли Він був на Голгофі, коли Він страждав, Він це про Духом Святим через Давида, через пророка Ісаю, він це записав на сторінках Священного Писання, брати і сестри. Не Іван, який був з ним, не Петро, не Марк, не, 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 не Лука, тим більше, знаєте, ніхто не був. Не бачив то, що, не, не, не то, що не був, не то, що не бачив він, що все робиться в серці. І сьогодні ніхто не бачить те, що робиться в нашому серці, але Бог бачить. Я прочитаю це місце, які страждання за нас протерпів Ісус Христос на Голгофському хресті. Що Він поніс на собі, брати і сестри, це двадцять другий псалом, з восьмого віршика такі слова. Всі, хто мене бачить, глузують з мене, кривлять губи і похитують головами. Покладався на Господа, нехай тепер Він його врятує, нехай його визволить, якщо Він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти вклав у мені, у мене надію від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від народження, від матер, материнського лона ти є моїм Богом. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а помічників немає. Стадо бичків оточило мене, сильні башану облягли мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматують і ричать. Я розлитий, як вода, і всі мої кості роз'єдналися, наче віск зробилося моє серце, та, і та, що тане всередині у мене. Як черепок висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти, покла... і ти кладеш мене. Мене обступили пси, зборище злочинців оточили мене, вони пробили мої руки, ноги, і я можу перерахувати всі мої кості, а вони дивляться і спостерігають за мною. Вони ділять мій одяг між собою, а що мого, а щодо мого плаща кидають жереб.
Оце те, що бачив Ісус з Голгофського хреста. Ми дивимося завжди на Голгофу, але Бог Духом Святим відкрив на те, що як дійсно що відбувалося в серці Ісуса. І Він це вилив, відкрив це для нас, брати і сестри, щоб ми зрозуміли, яка ціна за нас платилася, за цю благодать. Ми так дякуємо за, за цю благодать, ми веселимося, ми радуємося, що, що Бог нас так чудно, дивно, непонятно чого вибрав, бо багато людей серед цього світу. Він вибрав нас, прикликав, спас, оправдав, омив, очистив, все дав, це все благодать. Але за цю благодать Ісус Христос висів на хресті. Щоб ми сьогодні з вами мали вічне життя, щоб ми мали прощення гріхів, щоб ми мали з вами спасіння від Божого гніву, який має вилитися на всіх людей, який виливається за кожний гріх, брати і сестри. І це благодать Божа. Це те, що Ісус Христос претерпів. Як він, як тут написано, те, що Бог відкриває Духа Святий, каже, я розлитий, як вода. Всі мої кості роз'єдналися, ми можемо собі уявити, ми, ми ходимо, ми живемо, ми рухаємося, коли перелом, коли вивих, що в нас відбувається? А він каже, всі мої кості. Брати і сестри, це за мене і за тебе. Така, такі муки, такі страждання претерпів Ісус Христос. Він страждав за нас і каже, серце моє, як віск, каже, зробилося. Віск, що він? Розтопився. Він став м'який. Каже, серцем ми розуміємо те, що, що вже в Ісуса, знаєте, не було сили своєї людської, але, як написано, каже, ангел Господній укріпив його, який явився йому. Знаєте, і я вірю, що той ангел, який укріпив Ісуса Христа, я вірю, що він був з Ісусом на хресті. Він давав йому силу. Бог послав цього ангела. Не просто так ангел з'явився в Гефсиманії, але батько, який любив свого сина, він послав, і цей ангел укріпляв його. І каже, серце, і каже, розлилося, як віск, каже, і знаєте, каже, мій язик прилип до мого піднебіння. Коли він просив, казав, е, жажду, що йому подали? Брати і сестри, оцет і жовч. Для, за, за що він? За що? За він, написано, він, який не знав гріха. Це за нас з тобою. Це за нас з вами, брати і сестри. Ісус Христос терпів на Голгофському хресті, знаєте, і написано, каже, що язик мій прилип до піднебіння. Дивіться, те саме.
Проходить час, і пророк Ісая пише, сповнений Духом Святим, написано, як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, тому що над, що над, уся, що над усяку людину був знівечений його вигляд, так що навіть було жа, е, важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Так що навіть було тяжко розпізнати. Брати і сестри, ми розуміємо, зараз є ці тести Д Н К, що якось можна розпізнати, хто там загинув. Це проводиться, це йдеться війна, це на війні зараз проводиться на фронті, брати і сестри. Але тоді ще цих не було технологій. І каже, що я каже, що каже, навіть було важко впізнати в ньому, що, що це людина. Це просто був збитий, змучений син людський, який вмирав за тебе і за мене. Щоб ми просто сиділи без переломів, без нічого. Ми пройшли на цьому місці. Слава Богу, знаєте, і велика Божа любов сьогодні до нас. Бо Він заплатив цю ціну за цю благодать, яку ми сьогодні отримували. І це незаслужений дар Божий. Ми не заслуговували. І сьогодні, знаєте, Бог пропонує кожному з нас примиритися з Ним. Бог і залишився тим самим люблячим Богом, який був дві тисячі років, який явив свою милість і благодать в Ісусі Христі. І Він той самий, і Він незмінний, і Він пропонує, що якщо ми сьогодні прийшли з якимось тягарем, з якимось гріхом, з якимось ще з чимось в нашому серці, ніхто не бачить, але Дух Божий, який написано, що проникає у всі глибини, знаєте, брати і сестри, який бачить наше серце, Він дивиться, і що ми з цим зробимо? Бог пропонує примиритися, Бог пропонує визнати цей гріх. І як написано, каже, що якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, Бог, будучи вірний і праведний, Він пробачає нас. І кров Його Сина Ісуса Христа очищає нас від усякого неправди або усякого гріха. Брати і сестри, Бог пропонує нам визнати цей гріх, не приховати, щоб оця вся сила Божого гніву не вилилася в наше життя. Ми часто задаємо питання, чого так в нас, Господи, в нашому житті, на зібрання хожу, на молитви хожу, але Бог насправді знає, що в нашому серці. Давайте не будемо приховувати це все, що, а винесемо просто на світло, визнаємо це перед Богом, щоб дійсно Божа любов вилилася в наші серця, щоб Божа благодать в Ісусі Христі вилилася в наші серця сьогодні, брати і сестри, щоб не було Божого гніву, щоб не було покарання.
За наші гріхи. Ми будемо звершити цю видиму заповідь, і там ми будемо читати, брат пастир буде читати з Коринфян, каже, і там будуть такі слова: хто їсть і п'є недостойно. Брати і сестри, то прийде покарання. Прийде покарання в житті людини. Що ми хочемо в своєму житті? Бог сьогодні пропонує примиритися з Ним. Ісусі Христі. Це велика Божа любов до нас. Він страждав, Він вмирав за нас, для того, щоб ми з вами мали сьогодні вічне життя. Хай нас Бог благословить, щоб ми не приховали нічого, щоб ми все винесли, визнали, щоб ми звільнилися від цього тягаря гріха, який в нашому жи-, який, може, є в нашому серці. Може, він нас томить вже не один день. Але Бог сьогодні пропонує, Бог чекає, Бог любить, Бог довго терпить кожного з нас, щоб ми все згадали, щось не так, просили Дух Святий, нагадай, щось не так, буду визнавати, буду каятися, буду залишати, буду зрікатися того всього, щоб дійсно бути в мирі з Божим, бо прийде час, коли гнів Божий буде виливатися на людей цього світу. Що ми хочемо в своєму житті? Хай нам Бог допоможе прийняти правильне рішення. Давайте ми встанемо і будемо молитися. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за велику Твою любов, Боже, до нас.